Всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Вже трошки темно, сонця за віконцем немає, але все одно я зніму для вас огляд на, огляд на нові шампуні від Юнайс. Так. Зараз я вам покажу, як вони виглядають в каталозі. Їх довго чекали. Ці шампуні прийшли на заміну нашим шампуням, які були від турецького виробника з плющем і чесником, і жіночий шампунь з аргановою олією. І тепер ці шампуні в новому дизайні, в новій упаковці по двісті п'ятдесят мілілітрів українського виробника. Цими шампунями я вже користуюся більше тижня, вже користуються мої дівчата, консультанти, вже є відгуки, і я з ними хочу, хочу з ними з вами поділитися. Так, дивіться, це наша нова лінійка Юнайс Therapy. Ці шампуні йдуть, ну, прикольно, прикольний дизайн, приходять вони отак от в пакетику. Ну, наприклад, ну, може, щоб якщо там, не дай Боже, щось пролилося, щоб не запачкав іншу, інші продукти в замовленні. Така красива пляшечка, красива кришечка, гарна кришечка. Можна запросто брати на подарунок. Я, я сподіваюся, що, можливо, появляться, з'являться у нас ще кондиціонери або маски в такому вигляді. І отакий наборчик, це дуже презентабельно. Про аромат. Дівчата, це <laughs> найкласніше, що в цьому шампуню. Дуже класний парфумований аромат. Хтось казав, що він дуже насичений. Мені особисто дуже подобається. Тримається на волосі. З приводу, як миється волосся. Волосся дуже гарно вони піняться. Треба набагато менше, як, чим тих шампунів, які були. І гарно змиваються, і гарно таке волосся, як після кондиціонеру. Ну, тобто, не сухе, не пухке, е, таке ски, с, е, гладке, дуже гладке. Так, зараз я вам покажу, як вони виглядають. Дивіться, сам шампунь такого перламутрового кольору. Е, без яких, без комочків. Е, дуже він, ну, такий гарний, якби, і дуже гарно він піниться, дуже гарно. Тобто його треба зовсім небагато, менше. Я за звичкою беру більше, і хочу сказати, що мені забагато, прям багато-багато піни, треба пере, перелаштовуватися і брати менше. Миє гарно, змивається гарно, волосся трошки таке пухке, як поросте. Але у мене, в принципі, після шампуню, який був аргана і плющ, ой, плющ і часник в іншій упаковці, волосся було, мало саме такий вигляд. Трошки таке пухке і м- Ну, вид мало такий самий. І е, не дуже він прибирає, як на мене, жирність. Хоча тут е, написано, що він е, <laughs> сприяє зміцненню волосся зсередини і зовні, допомагає регулювати виділення сальних залоз, е, позбуватися лупи і стимулювати ріст волосся. Я не знаю з приводу стимулювання. Після нього у мене, як і після попереднього шампуню, волосся жирниться на наступний день. В принципі, у мене є шампуні, від яких трошки краще, але в основному це так само і відбувається. Волосся жирниться на наступний день. Ось куркума мені підійшов більше, я вам скажу, по жирності. Тобто з куркумою я могла два дні навіть походити з волоссям, і воно так само давало блиск, так само давало гарно вимивалося, але після нього волосся було не таке доглянуте, не таке, не таке, не такий вигляд, як поживне мало, більш, але більш розсипчате, і куркума гірше піниться. Тобто там сімсот мілілітрів, але я його наливаю багато більше, ніж цього шампуню. Цього треба зовсім трошки. Тиждень я ним користуюся, у мене дорікань немає. Подивлюся, як він буде мати свою дію, ну, як, коли закінчиться саме пляшечка з приводу випадіння волосся. Чи дійсно він настільки ж ефективний, як і попередній шампунь. По відгукам дівчат, цей шампунь дійсно має дуже класну дію. Так, е, далі, що я тут ще? Активні компоненти, що входять до складу шампуню, допомагають зупинити активне випадіння, зміцнювати та е, оздоровити волосся фолікули. Екстракт ферментованого чесника сприяє відновленню пошкодженого ламкого волосся, надає йому силу і гладкість. Це стосовно плюща. А ще є з аргановою олією. З аргановою олією цей шампунь більш е, склонного для, до жирнення, е, проти випадіння і проти лупи додатково йде. А з аргановою олією йде іще і допомога м, в боротьбі з сивиною. Не знаю, як це діє, але е, обіцяє, що так буде. Аргана, аргана, шампунь з аргановою олією та розмарином. Так, і е, шампунь з аргановою олією глибоко живить, зволожує і живить волосся по всій довжині, насичує шкіру голови, прибирає сухість, відчуття стягненості та подразнення, а також ефективно прибирає проблему посічених кінчиків. Ніацинамід, вітамін П П, вітамін Б три стимулює кровообіг та прискорює ріст волосся, підтримує гідратацію шкіри голови, екстракт розмарину нормалізує жировий баланс шкіри голови, позитивно впливає на структуру волосся, попереджаючи його ламкість і випадіння. Екстракт центели азіатської запобігає випадінню волосся та передчасній сивині. Містить антиоксиданти, антиоксиданти, вітаміни групи Б, вітамін С, каротиноїди. Тобто, дівчата, що я можу сказати? В замовлення, е, я бачу замовлення своїх консультантів, замовляють шампунь гарно. Його ще мало е, хто знає, але я вважаю, що треба пробувати. Беріть і користуйтеся, і залишайте свої відгуки. Це, в принципі, дуже індивідуально, але якщо шампунь по формулі, який нам обіцяють, то він дійсно буде дуже гарно сприяти, зупиняти випадіння і сприяти росту волосся. Посилання всі я залишу в описі і на шампунь, і якщо ви захочете зареєструватися, головне, що я вам хочу розказати. По-перше, це суперкаталог, де супер знижки, ну, наприклад, набір за сто дев'ятнадцять гривень. Це просто бомба. Далі, спрей від комарів сорок дев'ять гривень. Далі, що у нас ще тут є? Гелі для гоління по шістдесят дев'ять гривень, дезодоранти по сорок дев'ять гривень, зубні пасти по п'ятдесят дев'ять гривень, гелі для душу по вісімдесят, дуже класний батл для тіла, сто п'ятдесят дев'ять, він просто обалденний. Я вам відверто рекомендую. Далі, гарна ціна на дифузори. Далі, що ще є у нас? Magic Spray. Це взагалі в кожному домі має бути. Це самий е, класний, який можна, універсальний очищувач, який можна було придумати. Е, він містить натуральні інгредієнти, видаляє і п'ятна, і е, ванну, підлогу, е, перу ним. Ну, тобто для всього окремо, я про нього потім розкажу. Е, но, що ви маєте знати? Ви маєте знати, що ці шампуні ще беруть участь у безкоштовній доставці. Зараз я достану. Наприклад, якщо ви робите замовлення на двадцять балів, то ви можете цей шампунь додати як комбо-пропозицію, додати його в замовлення, і доставка буде вам безкоштовна. Тобто робите замовлення на всі суперпродукти, додаєте ще шампунь, він буде також зі знижкою, і отримуєте своє замовлення абсолютно безкоштовно. Тому, будь ласка, користуйтеся. Або берете шампунчик, один, два, ще якісь товари, якщо у вас менше замовлення, чим на двадцять балів, і додаєте товари, які можна додати до двадцяти балів. Це мило для кухні, яке усуває аромати, гель кашта-, з перцем і зубна паста. Можете обрати ці продукти і е, теж буде вам безкоштовна доставка. І купити зі знижкою. Дуже вигідно для того, щоб спробувати. Так, всім пока. Е, не забудьте підписатися, поставити вподобайки. Цілую, люблю.